Підбиваємо з вами підсумки благодійного турніру дві тисячі двадцять третього року Айрон Фіш, а саме шостого етапу. І після результатів шостого етапу з вами визначиться двадцять одна команда, яка прийме участь у фінальному етапі, що пройде на водоймі Кунка. Всіма командами було зловлено одна тонна двадцять п'ять кілограм риби. сто дев'яносто риб. Середня вага п'ять кілограмів чотириста грамів. А біг-фіш ми скажемо з вами трішки пізніше. Починаємо, як завжди, з зони А. Зона А, третє місце з результатом сорок три кілограми вісімсот вісімдесят грамів. Біг-фіш команди одинадцять кілограмів шістсот вісімдесят грамів. Кількість риб вісім. Команда Е дев'яносто п'ять. Друге місце з результатом п'ятдесят два кілограми чотириста тридцять грамів. Біг-фіш команди одинадцять кілограмів триста вісімдесят грамів. Кількість риб десять. Команда TROFEY. Перше місце в зоні А посідає команда з результатом шістдесят сім кілограмів двісті грамів. Біг-фіш команди дев'ять кілограмів сто тридцять грамів. Кількість риб тринадцять. Команда Great Fishing ар бі.